Таке от в Полтаві сталося. На четвертому поверсі, там один під'їзд знесло взагалі повністю. На четвертому поверсі жив чоловік, який повертався додому, щось, бо він чи вже повернувся з роботи додому, чи повертався додому, він почув тривогу. Да? І замість того, щоб там йти вдома чи сидіти вдома, він пішов в бомбосховище. Четвертий рок війни майже вже. Ну, в кого є терпіння і дисципліна, вже почувши тривогу, ще й в Полтаві, це безпечний досить регіон. Да? Там не відбувається, як в Харкові, як там ну, Донецька, Луганська область. А людина спустилась в бомбосховище і врятувала собі життя. Уявляєте, як це? Ну, ну це просто. От би радим всім на це звернути увагу і ну, це важко. Це, це звісно, важко таку дисципліну мати, але було б добре. Я хочу, щоб ви берегли своє життя, готувалися, ну це майже неминуче до громадянських замісів всяких. От, це буде дуже жорстко, коли повернуться військові, коли будуть стикатися з людьми, які от ніхіра не ділали, бухали, гуляли і так далі. На жаль, війна, вона дуже травмує. Я хоч і не воював, але от там після п'яти кульових і всього, що я побачив, я досі займаюся своєю головою і досі мені дуже важко. Уявіть, що з хлопцями, які з першого дня по сей день на війні. От, тому е- слідкуйте за своїм життям, за своєю безпекою, е- намагайтесь робити все, що в ваших силах, щоб у вас було все добре, от, і по змозі допомагати інакшим людям, але намагайтесь напряму, тобто не через великі фонди, от шукайте людей, які по місцю допомагають, невеличких таких блогерів, волонтерів, і через них ви зможете нормально допомогти людям. От, бо в великих фондах, на жаль, ти ніде від цього не підеш, навіть якщо вони дуже класно і дуже чесно працюють, велику команду, її треба якось забезпечувати, і від будь-якого донату якийсь процент буде йти на це забезпечення. От, тому більш ефективно невеличким організаціям, групам донати. Все, співчуваю абсолютно всім регіонам в Україні. Просто тримайтесь на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.